Наші студенти цікавляться дуже часто перед тим, як вступити до нас, чому наше навчання триває два з половиною роки, якщо схожі спеціалісти виступають на подібних курсах два-три місяці.
Два-три місяці теж має право бути. Чому українська школа сексології два з половиною роки? Тому що це пов'язано з нашою традицією, виникненням самого проекту, цінностями проекту. Виникав як фундамент створення або започаткування сексології в україномовному просторі. Та головна мета – це розвиток самої дисципліни, підготовка фахівців, які б далі розвивали цю дисципліну. Тут головне виставити мислення, не просто курс пройти, пройти от в контексті сексології, там три місяці це можна пройти курс, щоб там, наприклад, працювати статевими орієнтаціями, як навчитись працювати сексуальною освітою, тренінги проводить. У нас ці курси теж є. От вони теж тривають три-чотири місяці, там хоче більш напрямок вузький вибрати. Курс – це скоріше про дуже вузьке і дуже швидке, але маючи базу. Якщо я не маю базу, я проходжу курс, тут питання нонсенс. Наша мета, як ми підняли цей прапор, ми його будемо до кінця нести, бо це наша національна місія, щоб в Україні були сексологи, фахівці, які могли мислити, переосмислювати, адаптовувати під тренди і з трендами вміть працювати, а не тільки їм піддаватися. Половини роки то той мізер, той фундамент, який на наше глибоке переконання і формує ідентичність сексолога.